Мені тоді кожна людина з нашої
Не дивися туди.
Скарги є, але я,
Новоселиці писала, що вони на ціпку в 80 років не дойдуть.
як сільський голова, я можу звернутися до їхнього керівника, я це роблю. Далі те, що він порядок повинен наводити, це вже справа його як керівника Укрпошти.
Ну так дзвоніть йому, нагадуйте. Люди пенсійного віку, хворі, до них приходили посилки з ліками. Вона невчасно прийшла, що не змогла. Все, посилочка назад пішла. Людина ліки чекає. Тоді як їй? Що їй робити?
Якби вона отримувала заробітну плату в сільській раді, тоді я міг би нею конкретно командувати. Вона працює в іншому підприємстві. Це все одно, щоб я прийшов у Кернел і почав командувати трактористом чи бульдозеристом чи ким-небудь. В нього є керівник, я спілкуюся з керівником.
От ви спілкуєтеся?
І офіційні листи пишу керівництву.
Позвоніть йому, будь ласка, щоб він якось вплив мав на своїх робочих.
Якщо ви сумніваєтесь, що я таке діло роблю, прийдіть, я вам покажу кучу листів туди, назад і їхні відповіді.
Так ви нажимайте на це.
Депутати ці відповіді знають і на сесії їх нажимайте.
Нажимайте. А не просто, що вони обіцяють одне, а от виходить зовсім інше.
Хорошо, давайте переходимо до чогось другого.
Скільки у вас оце там у конторі вашій обід, скільки там?
А я далі
Час, година, час?
Час.
А скільки по коридору з банками, з каструлями ходить? Ви не цікавилися?
Та він нічим не цікавиться, він на мої три питання
Да. Ну,
Поцікавтесь, пожалуйста.
жодну відповідь не дав.
Виділіть їм кабінет, щоб вони туди горшки свої зразу зносили.
Щас.
Прийшли на роботу, горшки туди не носилися, то стоїш десь у коридорі, вони носяться.
Ну, дивіться.
Приїхали дважди в ЦНАП,
безсовісні. І оце ви керівник, блін.
Тут, підождіть, тут палка в двох кінцях.
дважди це була Свята Багмет. Так двох же.
По-перше,
Як приїхала, то жди, так?
є обідня перерва. Люди в обідню перерву на любій фірмі повинні поїсти.
У вас же ж немає робочого дня.
Опять же, як обідня перерва, ніхто вхідні двері не закриває. Людина, яка приїхала в сільську раду, їй до лампочки, чи обідня перерва, чи ні, вона йде і хоче, щоб їй надали те, по що вона туди прийшла.
Ну вона не повинна 2 години чекати під кабінетом.
Та ну 2 години під кабінетом ніхто не чекає.
Чекає.
Чекаю, поки дівчата наговоряться.
Чекає, чекає.
Я приїжджаючи в суботу чи в неділю на роботу, тільки двері відкриваю, починають
Свадьби оті рішайте і уничтожайте.
Не можна балакати, бо застолья, ти що?
іти люди. Дай мені те, дай мені те.
Я вас золотоношу бачу щодня.
Кажу, а вас не смущає, що субота або неділя?
Війна кругом, а їм застолья та пісні, блядь.
Коли ви приїжджаєте на роботу, це невідомо теж.
Є таке діло, так.
Є, да.
Да. Я не відмовляюся. І щодня в мене, коли я їду.
У ЦНАП приїхали до обіди, не всі зробили документи, поїхала в Драбов, взяла другі документи, їде до їх, приїжджаємо, а її нема, вона поїхала в Золотоношу. А що об'яву не можна почепити? Що не буде до такого числа до обід чи після обід, щоб людина знала і не забивалася.
Ну, ЦНАП...
Це у вас може там бензин безплатно, ви можете розкладувати, а нам
Підождіть, ЦНАП працює.
Щодня кататися.
треба велосипедом крутити.
ЦНАП придумано, що людина звертається за місцем проживання в ЦНАП. Якісь бумажечки оформила, а далі все одне, все остальне, а потім все остальне, оригінали вони повинні
Район 1, Золотоніський, да. Район 1, да. Село Привітне Драбівського району, село Привітне Золотоніське і Чорнобаївське.
Підождіть.
І посилки йдуть хто Туди ходять місяць.
Ну,
І це ні до кого немає справи, так? Так само ЦНАП будете посилати туди, а ми їдемо до вас, у вас 40 чоловік робочих, і ні чорта не роблять, сидять, м'язи точать, ви, і ви не звертаєте уваги,
Ви даєте? Підожди. Ви...
І зарплати зачитайте їхні, щоб ми почули, скільки вони получають.
ви пішли. Таке враження складається, що вони вами керують, не ви.
Ні, я слово вставити.
Так там він взагалі не керує нічим.
Давайте я послухаю, а потім буду
Нічим.
У
Там тільки сидять,
розказувати.
Ясного спитайте, у ваші ляси їм же ж
розказують голову.
Не кричіть, дівчата, що це ви за балаган зробили?
робив директор руками в Золотоноші. Хай він скаже, які обіди, як обслуговується
Не робіть.
Це не балаган,
люди.
Це душі.
це відповідь. Ми не можемо отримати жодну відповідь від нього.
Це вже таке на душі, що далі
Ну ми
Як від
лучше.
кажемо, а ви
голови.
Давайте по черзі, якось, люди
реагуйте.
Ні, підождіть, дивіться.
добрі, давайте по черзі і тихіше.
Те, що ЦНАП у вас прийняв документи, в них ще куча роботи, які вони оті всі документи
Нічого не понятно.
Так хай
Треба і
повинні.
пишуть об'яву чи кажуть, що ми не будемо такого-то.
відповідь треба давати на питання, на які він не знав.
Людина забивається звідти, приїжджає, немає, як це так?
Де? Якщо вона напише на дверях об'яву, що вона повезла у РАКС чи куди у Золотоношу документи, і ви вже приїхали, що вам змінить та
Це ж неправильно. Да. Да.
Де вона пише?
заява?
Ніде не пише.
А якби не приїхали, а об'ява була, що людини не буде, я приїхала на другий день чи на третій день.
Ніде. Не було обяви жодний раз.
Так же ж не можна.
Всі ви
Там майже...
Ну реагуйте на це.
поїхали і по секонд-хендах поїхали.
Реагуйте, та розказуйте, якщо ви набрали туди дівчат, то реагуйте, кажіть їм.
Хорошо, я почув. Я почув.
Все, почули, значить я задоволена.
І дружині своїй також поясніть по тому питанню.
Про що? Про що?
Цікаві відносини.
І що це означає? Скажіть мені, будь ласка.
То це означає, що іменно для Новак Любов Михайлівни був виїзд, дозвіл на виїзд за кордон 6 місяців або відпустка на протязі 6 місяців.
Ні, проще написати, що цікаві відносини, а потім ви отгавкуєтесь як хочете, да?
Гавкають собаки, м'явкають коти.
Ну, я ж не за вас, я кажу, що ви написали.
Разом з ними й ви.
Так, ну, з мобільним зв'язком у вас погано, з інтернетом у вас ще хуже. І
З головою в нас взагалі повний кошмар.
з інтернетом у вас з автобусним перевезенням, ну, скажімо так,
І що ви робите те, щоб мозги покращити?
Це відповідь голови, гавкають.
поки з автобусним.
Ну ви уявляєте? Виховання.
Я ж не...
Це вибрали голову ОТГ.
Я...
А може ми його переберемо?
Воно камера пише.
Сьогодні. Ми до вас без не допускали.
І там, і в цьому контексті, що я говорив, там не йшла мова про вас. Ви
Верні.
Оце почни
написали, а ти отгавкуйся мої слова, бо в мене
Я не
Не дай.
дочь від жінки.
проти. Я не сказала.
Воно
Ви мені
Вона свят
запис є.
тільки що сказали, гавкають.
зробила на стовпах.
Да.
Фух.
Верни горша. Аптека в неї їздить, вона зробила.
Ніна, сиди мовчки, закрий рота й
Обзивалася й добивалася.
Люди добрі,
сиди.
Щоб не сиділа і мікала.
давайте по суті слухайте голову. Це вже не сводка таке, хто нас слухає.
Да, давайте почуємо те, що ви не знаєте.
Давайте послухаємо, а тоді будемо обговорювати.
Так
Послухайте,
Або
ми хотіли
ви ж Ви ж просите, щоб він вам дав відповідь.
те, що
Валерій Сергійович.
Люди добрі, чого ми чубаримося? Нам погано жити. Вибачте, я щось. Хіба ми що? Ми ще не знаємо, бо того, що люди знають. Прилетіло ночі, вбило людей, розбило квартиру чи хату.
А нас співають, люди гинуть, а нас співають.
Немає чого. Ви послухайте, ви потім самі розкажете.
Під час війни співали.
Співають. Дуже співають.
Ставили машини і співали, то що треба підтримувати бойовий дух.
Ну чого ми чубаримося? Ми, хіба це ми ще не знаємо того горя.
Розумієте? Якщо ви не співаєте, співаємо,
Бібліотеки. Нікого на війні немає.
Дівчата, тихо, давайте тихіше.
Співати надо, а як же
Тихіше. Давайте потім.
В тебе є у соцмережах сторінка? Вона каже, ні, немає. А я в тій помийниці не бовтаюся. Так от я хочу сказати, отакі люди дописи твої і роблять з соцмереж помийниці. І оце тільки що прозвучало за бібліотеку, за співи. Дівчата, в нас уже в селі немає почти. Ви тепер ображаєтеся, нема кого. Нема. Давайте ще це позакриваємо.
Це питання стосується дільничого.
Ну чого?
Якщо чогось когось не влаштовує.
Це Люда. Люда, почекай.
Ну не голови ОТГ.
Ну яке ти маєш право того запитати?
Боже, ну ви ж такі питання задавали в дільничому.
Подожди, яке, ну почекай, я скажу.
Ну, послухайте, давайте по черзі вже якось послухайте людину.
Яке ти маєш право казати на когось? Не до людина, не до людина. Яке ти маєш право? Він тобі не до людина. Він своїм батькам може найкращий син. Він своїм дітям найкращий батько.
А відкуда?
Він своїй дружині найкращий чоловік. І вона тільки має право казати, хто він там. Далі, оце те, що я читала, і те, що мене возмутило, я більш не читаю, я тебе заблокувала і не читатиму, і нерви собі не тріпатиму. Ну далі, значить, не до людина, вона тижнева іменинниця. Та порадій за людину, що в неї є скільки друзів, що вона тиждень празднує.
Я радію, я...
Та хіба під час війни іменини це празднувати?
У мене такого немає.
Якщо в даному
Люди добрі.
Але ж так подожди, далі я скажу, а потім ти мені скажеш.
питанні я радію. Хорошо.
Значить, це, ти не розумієш, що це перша тінь падає на нашу старосту.
Якось
Там указане прізвище.
Тому що там ні.
Ні? А які претензії до мене?
Так я кажу, так от іменно, що ти писала. Іменно, що, значить, наш староста дозволяє, що у нас...
Я писала прізвище указані. Валерій Сергійович, прізвища не вказані, імена не вказані.
Указане вчора вже вказано.
Чому звернення
Ні.
І це дякую тобі за
було до мене?
Я просто кажу, я тобі просто кажу, теж ж не називаю імен.
вчорашній.
Я не називаю імен, я просто кажу, що ти...
А чого іменно на мене ти звертаєш увагу і кажеш, що я писала?
Бо ти писала, ти писала.
Я писала. Якщо я пишу, то це не означає, що конкретної особи тої чи тої стосується.
Так, да. Ні, не обов'язково.
Яка різниця, імен не треба знати.
Ну, конкретна особа, ось стоїть конкретна особа. Ти пишеш, що у нас у сільській раді по тижню п'янки. Значить, це він
п'янки.
Да.
винуватий. Це він винуватий, це він допускає таке.
Ні.
А хто?
Вони святкують.
Іменини бувають у клубі, Іван Іванович грає, вони заходять і співають многая літа, многая літа.
Клуб, бібліотека, клуб, бібліотека, так? Клуб, подождіть, клуб, бібліотека,
Та співати можна по всякому
Да, да, да.
ще щось.
і по собачому.
Все це під його керівництвом, під його.
Війна на дворі, війна в країні.
І він оце за це відповідає. І ти перш за все йому грязь на нього ллєш, що він оце. А він заслуговує. Ти не хочеш, значить, я тобі писала у Фейсбуці колись, ти не хочеш, щоб у нас була, щоб був клуб.
Чого? У нас прекрасний колектив. Хай він буде, хай село живе.
Дівчата, вам треба інтернет відключити.
Понімаєте?
Хай живе.
Дальше. Бібліотека.
Щоб ні одна не пользувалась, якщо не вмієте ним пользуватися.
Значить, ти, Люда, читаєш закони, а я читаю художню літературу. Сусідка моя читає художню літературу. І в нас немає ні можливості, ні здоров'я, вже мені 70 років скоро, ні здоров'я їздить у завод по книжки. Я сюди прийшла, взяла, почитала. Розумієш, я читаю художню літературу. Крім того, щоб у ту помийницю дійсно не лізти вже у ту, де ти пишеш, і читати його, понімаєш? Я читаю.
Помийниця – це твої висловлення. І ти не маєш права на мене дивитися.
А ти маєш право те писати, що
Маю право.
Дівчата, якби ви перестали одна одній хамити, давайте будемо щось слухати те, що треба.
І значить,
А ви свій інтернет розбирайтесь на вулиці.
Так тут вже все зачепили.
Ми не повинні з вашим інтернетом розбиратися.
Так я хочу Так я хочу за бібліотеку сказати, що мені бібліотека нужна.
Майте совість.
Мені бібліотека треба. Вона не читає.
Ми почули це. Ми всі почули.
Далі ти за клуб, далі ти за це, за за Валерій Сергійович їздить своїм трактором, обкошує скрізь це, тому що я не знаю чого.
І магазини треба.
Так ти хочеш, щоб ще відправив із другого поверха,
Люди гинуть, а вам тресні. Нема совісті працювати.
Ну ви ж не ходите.
до першого поверха, змітав мітлою,
Я на
А ми знаємо, якщо ми співаємо, то ми й донатимо, а ви так що боїтеся прийти.
Стойте!
Пільговиків у нас на 5 тисяч населення, не 7, це точно, 5 тисяч населення, там десь 5,20 чи 5,18, 1427 пільговиків. Всі вони не їздять. Щомісяця приходять в середньому в сільську раду, беруть десь 450 людей квиточки беруть. Це ті, що людей їздять. Платимо ми за минулий рік, ми заплатили автотранспортному підприємству за те, що вони возять пільговиків, ми заплатили 516 тисяч. Вроді би сума здорова, да? Це щомісяця було там в районі 37 чи 43 тисячі, по-моєму, в місяць получалося. Люди обіжаються, давайте мені гроші, а я сам рішу, чи їхати, чи не їхати. Чому ви даєте квиточки? Ну, це ще повелось таке, що коли був район, коли був Валерій Петрович очолював район, мова йшла була про те, щоб у Золотоніському районі осталося хоча б автобуси, які їздять. У багатьох районах Черкаської області давним-давно в помині немає оцих регулярних автобусних перевезень. Тільки за того, що перестали платити кошти. І якщо ми платимо в місяць 43 тисячі, це означає, що там іде якась зарплата водію, якийсь чуть-чуть на пальне і якісь податки. Це невеликі гроші. Що робить підприємство? Воно говорить про те, що як тільки ми перестанемо це платити, вони припиняють свою діяльність взагалі.
Чого припиняють діяльність? Тому що якщо йде рейсова маршрутка на Черкаси, я ніколи не бачив, щоб вона їхала пуста. До нас їде автобус ранішній, їде повністю пустий. Їде отсюда на Золотоноші до якоїсь межі заповнений, коли більше, коли менше, назад привіз людей з Золотоноші і опять отсюда вертається пустий. Тобто з двох ходок одна ходка пуста, туди й назад він йде пустий. Ніякого прибутку це дає тільки можливість як-небудь борситися. Тому в цьому році ще ми трошки суму збільшили, це буде 700 тисяч. Ну, мова йде про те, чи вони будуть їздити, чи не будуть їздити. Просто тоді прийдеться переходити на таксистів. Можливо, сільській раді буде легше, ми ці гроші зекономимо, на щось друге пустимо. Але я не думаю, що тут, ну, поки не прийшов час на цьому економити.
Собі зарозтабарите. А ми на таксі будемо їздити.
Так? Це те, що автобуси. Далі, держава ж таке саме зобов'язання для пільговиків нас зобов'язує і по залізничному транспорту. Укрзалізниця, судилися з неї всі, навіть місто Черкаси, і жодна громада не виграла суд. Пільги придумала держава, оплачує громада. Кожен пільговик, який сідає на території громади в поїзд або в автобус, за нього повинна платити перевозчику громада.
Що за голосом? Ота я, що ви, як його? Олександр Васильович. Олександр Васильович.
От Укрзалізниці нам це обходиться в районі 120 тисяч щороку, ще ми платимо. От Укрзалізниця дала офіційні дані, що при міському сполученні за 9 місяців 2024 року було перевезено 4 тисячі пільговиків. Перевірити це неможливо, в них електронні квитки, але якщо ми будемо платити, не будемо платити, вони через суд зобов'язують нас платити, тому що вони на суд нададуть електронні квитки і через суд заставлять ще і судовий збір заплатити.
Вони звітуються електронними квитками.
Медицина. Потихеньку розвалюється, дякуючи мудрій політиці держави. Ну, я хоч говорю на камеру, але я за це відповідаю. Є в нас багатопрофільна лікарня Золотоніська, та, яка вже лікарі надають цей послуги, лікують. І в нас із нашого бюджету за минулий рік пішло туди 1 мільйон 66
Типа інтернету.
Я не знаю.
тисяч. Кудись пішли ці гроші? Значить, пішли вони, всі взяли все населення, яке користується, всі громади, які користуються медичними послугами, і на них пропорційно до населення розподілили плату за комунальні послуги.
Та кому ти розказуєш?
Опалення, електрика і каналізація районної лікарні. Наша частка склала мільйон. Там, де більша громада, там набагато більше. На первинку. З первинкою у нас взагалі біда. Держава, оскільки жодної копійки з бюджету держави Україна не йде ще ні на медицину, ні на освіту, ні на пенсії, ні на соцзахист. Це все зарубіжні спонсори, вони диктують прямі умови, як працювати тій медицині, за які вони платять.